У цьому гарячому джерелі японські макаки рятуються від морозу. А ось туристи, які спостерігають за ними, схоже, і не помічають холоду. Ці мавпи як магніт притягують юрби людей до парку «Дзігокудані», що в японській префектурі Нагано. Для парку це й добре, і погано. Свого часу тут уже думали закритися, але останніми роками гостей стає більше. Фінансових проблем не стало, натомість посилилася тривога за мавп.
中にルールを守らない人たちが 何ね、一部の人たちがいて、えー、猿たちに危害、あの 危害を加え、ね、あの触っ たり石を投げた りとかね、食 べ物を与えたり って いう、そういう ことをね、あのす る人が中にいるんですね。
Деякі відвідувачі не дотримуються правил, чіпають мавп, кидають у них каміння та намагаються погодувати. У парку ми суворо стежимо за порядком і попереджаємо людей. Але деякі однаково так учиняють, бо неможливо контролювати всю територію. І це для нас справжній головний біль.
で、我々は厳 しくそれはあの中に。
Торік Японію відвідало майже тридцять сім мільйонів туристів. Це на сорок сім відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять третього. А в парку «Дзігокудані» побувало двісті п'ятдесят сім тисяч гостей і шістдесят відсотків з них іноземці.
Too many people.
Дуже велелюдно, та я знала про це, тож сюрпризу немає.
But I knew uh, it was like that, so it's not a surprise.
Тому можна пристосуватися і взяти великий телеоб'єктив, щоб у фокус не потрапило багато людей.
So we can adapt, take, take long telelens, and so we don't see so many people.
Я живу в готелі поблизу, тож завтра о дев'ятій ранку стану першою, і поруч нікого не буде.
And I'm living in the hotel there. So tomorrow at nine o'clock I shall be the first.
На півночі Японії сніг лежить чотири місяці на рік. Температура може спускатися до мінус двадцяти градусів. У мороз японські макаки йдуть грітися в геотермальні джерела, але вилазячи з води, мавпи замерзають ще більше. Тому поруч зазвичай чергують тварини із сухою шерстю і приносять їжу тим, хто приймає гарячі ванни. А деякі макаки не заходять у воду взагалі. Це залежить від їхніх уподобань. «Дзігокудані» означає «пекельна долина». Так парк назвали через гарячі джерела, від яких узимку підіймається багато пари.